Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 25 вересня, і знову Львівщину досить часто в цьому році накриває дощами рясними і затяжними. Вже у нас третій тиждень непогода, неможливо нічого робити, як ми бачимо, стоять на полі соняшники. Гречка, соя, кукуруза, все залишається на полях. І за проханням моїх друзів, товаришів, хотіли, щоб зняли відео трішки про тваринництво в селі і в фермах загалом. Ну, якщо торкнутися села, то це дійсно корова буде як вимираючий вид за декілька років, оскільки дуже багато селян просто масово розпродають худобу, з кожним роком її стає менше. А так на досить, як на сьогодні, ну, не знаю, ціни на 1 літр оптом 12-15 гривень, це не так і багато. І на зараз є велика потреба в молокопереробних заводах і кооперативах, які би могли приймати це молоко, щоб значно полегшити людям працю, оскільки є досить велика проблема з реалізацією молока і молочної продукції. <clears throat> Ну, надіємося, що на краще, що все-таки вони у нас запрацюють, утворяться, і така галузь, як тваринництво, почне процвітати. Оскільки на Львівщині не так густо, досить рідко є молочні ферми. Звичайно, будуть започатковуватися і сімейні молочні ферми, ну, але є велика потреба в переробці для покращення даного бізнесу, щоб зробити його якнайбільш продуктивним і прибутковим. Можливо, декому буде цікаво, як працює сам електропастух, під яким ми випасаємо худобу. Це досить зручно, значно полегшує працю на випасі, не треба за коровами бігати, навертати. В будь-який момент можна його переміщувати. От він являє собою такі пластикові стовпчики, які не потребують ізоляції додаткової. Сама нитка, мотузка з Металевим провідником. Це є собою таких три жилки, які проводять струм по периметру всього пасовища. Тобто тварина підходить, один раз попробує удар струмом, і на наступні рази вона не перетинає нитку. Дисципліна тут желізна, тварина ніколи не перейде. І в будь-який момент можна переміщати на свіжу траву. Отут ми бачимо, вже вона майже спашена. Через декілька днів будемо переставляти на інше місце. Всім доброго дня. Знімаємо коротеньке відео про тваринництво у селі і у фермерів загалом. Так, це у нас корівки. Молочної породи, є у нас чорноряба і є у нас, хочу показати, одна голштинка далі. Разом їх 6. Поки що. З пасовиська йдуть додому доїтися. Несуть молочко. Надівання доїльних стаканів.